Шалом, це Славко. Я нарешті зібрався з думками щодо мирних перемовин. Можливо, було би швидше, але трохи здоров'я підводить. Але спочатку за головне, чи можемо ми створити ядерну зброю? Про це багато говориться. Я думаю, що ми можемо створити набагато сильніше. І один з українців це зрозумів сьогодні. Якщо скинути Дикого на Стефанчука, то нарешті виробиться антиматерія. І чи всесвіт схлопнеться в результаті такого от падіння і от зіткнення Дикого зі Стефанчуком? Це, власне, те, що може привести до кінця і має привести до кінця. Ви ж знаєте, що є вже законопроект за те, щоб активістів не чіпали, щоб активістам не пред'являли пред'яв щодо їх фінансової участі у війні. Ну, що я можу сказати? Я от всі оці в частності фінансові, хто там конкретно що украв, вже не сприймаю. Важить, наскільки це діє розкладницьки в Україні, наскільки це нас підриває. Бо ситуація з оцією критикою, з громадськістю, з усім цим ми перебрали від москвинів головне. Позицію общественності в Першу світову війну. Ми зайняли позицію, що веде оця вся общественность, патріотична критика, будь-яка критика на наші дефетистичні ЗМІ пораженческі. Це все раз, це такий органічний симбіоз Росії Першої світової війни і Франції початку Другої світової війни. Здавалося, що із цього піке виходу не мало, не мало б бути. Розумієте, це колапс, який перейшов в еліпс, з якого хворий пацієнт, власне, з якого Україна не має вийти. Розумієте, це от колапс, насправді перешедший в еліпс. Але якщо воно і перейшло, а пацієнт все ще живий, це означає, що не дуже воно впливає. То ми з вами полишимо оцих от диких на Стефанчуків, хай вони там жабогадюкінгом займаються у Верховній Зраді. Мене одне в зв'язку з військовою зрадою непокоїть, як вони мирну угоду будуть ратифікувати. Про це ми поговоримо. І друге, щодо ударів по ен пе зе, цікаво було б подивитися статистика. Ви знаєте, що Туапсінський, Новошахтинський, Ільський. За Ільський я не дивився, він, здається, філіальний, але ясно, що це дистопливо Європа, Євро п'ять, мазут корабельний, прямої перегонки бензин, А І дев'яносто п'ять. І більшість, ви знаєте, що за станом на червень двадцять четвертого року сорок шість відсотків нафтопродуктів йшло на Туреччину і тридцять вісім відсотків сирої нафти теж на Туреччину. Як ви розумієте, значною мірою звідти. Так що якщо оці Ен Пе Зе припинять свою діяльність, припинять постачати нафту, то кому від цього буде гірше? Путіну, Ердогану, нам чи Європі? Про що я, власне? Щоби довести Україну, щоби провести мирні переговори, це треба спочатку довести Росію до стану, щоб вона була змушена їх вести, сісти за стіл. Бо поки що обидва партнери, вони наче і виглядають такими, що можуть сісти за стіл, а може і не сядуть. І в цьому зв'язку я б вам радив, як і Асі, ось Осло, фільм двадцять першого року, це його офіційна реклама, я його можна показувати, ну ясно, ви розумієте, де ми їх всі такі фільми дивляться, йдеться за перемовини дев'яносто третього року, що мали покласти кінець інтіфаді, а поклали кінець комусь іншому в керівництві Ізраїля. Фільм надзвичайно якісний, надзвичайно я його вартий того, щоб його подивитися. І за переговори, там от те, чого ми всі не розуміємо. Ми виходимо на переговори, як от дилетанти з вимогами всього хорошого проти всього плохого з точки зору наших уявлень за правду і справедливість. А це геть не так. Бо виникає ряд питань. От чому ці Шольци дзвонять Путіним? Ясно, що вони дозріли до перемовин і хочуть, ну Шольци, ясно, Шольци хочуть встигнути перед Трампами. І тут дуже цікава конкуренція відбудеться між Шольцами і Трампами, хто більше здасть України. Чому саме України? Ну це зрозуміло. Чому правильно сказав той натівський адмірал, ми би їм показали, якщо б у них не було ядерного оружия. Вони всі слабаки. Якщо вони йдуть на переговори, навіть якщо Трампушка іде на перемовини в цій ситуації, він показує свою слабкість. Він не миротворець, він слабак. Чому? Тому що вони ще не поставили Україну на коліна. Ясно, що наша найбільша слабкість – це Збройні сили як такі, це безпосередньо боївкарі, це кішка моститься, не звертайте уваги, може вона і прорветься. Вам на радість і мені на... Ага, щоб я, щоб я аргументи забув. Ні, не проривається.
Наша слабкість — військо. Військо вичерпується, власне, вже вичерпалась, видно, панічна ця реакція, і ясно, що ми дали зрозуміти противнику нашу слабкість, стан нашого війська. Коли Путін говорить за реалії на землі, він має на увазі одне, а насправді метафізично він має на увазі геть інше. Він говорить нам, говорить за інше, за нашу піхоту, за брак нашої піхоти, власне, за те, що його сіре скотінка перевищила, як би це сказати, я не знаю інших визначень, крім російських, нашу царицю полей. Ну, піхота то шара піхота, та, власне, нашу, наші шарі шереги. Ну, як і у всіх добровольчих арміях, Україна поступово, знаєте, ну, пройшла всі етапи деградації. Так от, ця причина для України, чому вона лізе в переговори, ясно, через реалії на землі. Чому треба обмежувати допомогу України зброєю, теж зрозуміло, бо інакше Україну не посадиш за стіл переговорів. Це як от в ситуації було з О О П, з банкрутством О О П, з тим, як його вишибли в Туніс із Лівана. Ну, коли всі вже послали, нас будуть обмежувати, тому що інакше нас не усядеш за стіл переговорів. Тут головне, власне, сформулювати, чого хочуть сторони і на що вони погодяться. Зараз ситуація виглядає так: території в обмін на що? Так само, як в угоді дев'яносто третього року, території в обмін на що? В обмін на що Україна віддасть території? І в якій формі вона віддасть, ми поки що не говоримо, які території. Кажуть, що в обмін на якісь гарантії. На які саме гарантії? Від кого ці гарантії? В чому ці гарантії? Ми не добилися головного, ми не добилися визнання Путіна суверенності України. Путін не визнає суверенність України. Він так само це сказав, убрать причину війни. Він не визнає суверенність України, і Захід хоче подарувати Путіну суверенність України через невходження в оці всі нати. Слухайте, як, ну, вік, зуби, слухай, як той, як, як той грець спартанський цар при марафоні, чи, чи афінський тиран, хто там упав, коли висаджувався в марафоні, і у нього парадонтоз, з ним зіграв злу шу, злий жарт. Ніколи не думав, що через це буде важко говорити. Так от, він, Захід хоче обміняти території, знову ж таки, на невизнання нашої суверенності, щоб ми втратили території і лишилися, ну, не, несуверенними. Чи допоможе нам визнання Путіним суверенності України, в тому числі право зробити будь-які дурниці на своїй території, аж до політичних та військових союзів?
Ну, ясно, що це не питання. За, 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 за це йдеться війна, і основний союзник не підтримує нашу суверенність. Так що поле для переговорів це як з цим тут от Хеброн, десь тут Єрихон мав бути, зона Єрусалиму. Знаєте, ніколи не думав, що і, і Єрусалим теж за річкою Іордан знаходиться. Якось воно мені... Тільки не смійте з моєї наївності. Якось я ніколи не сумнівався в приналежності Єрусалима, а тут бац, а він каже за Йорданія. Ну, ну кожен за, за щось таке дізнається. В сенсі територій під управлінням О О П. Так ось, ми втратимо території і втратимо частину суверенітету. Ясно, що така угода може бути виключно тимчасовою. А тимчасовою вона може бути тільки в формі військового перемир'я. Ну, на кшталт корейської, на кшталт того, що не вдалося у В'єтнамі, тому що тут же проблема в чому? Щоб настояти на цьому, щоб знайти ідіотів, які стануть в цій демілітаризованій зоні. Тому що, ви знаєте, у В'єтнамі таких ідіотів не знайшлося. На що вже були придурки війська ООН і лишилися, але їх у В'єтнам загнати не змогли. Тут же ж проблема в чому, що крякнути може демілітаризована зона. Єдина форма прийнятна угоди – це військове перемир'я. Це дозволить уникнути політичних наслідків. Бо якщо я за Путіна, поки він живий, і за його госдуру певен, то за Верховну Зраду України і за наших патріотів я не певен. Як вдасться оце все вивести за скобки український парламент, як вдасться вивести за скобки ратифікацію. Я, чесно сказати, не повірю, що чи це треба робити по виборах, тому що перед виборами, щоб у парламенті, навіть якщо вони всі хочуть лише одного, лише красти, то я не повірю, щоб вони дружно об'єдналися в визнанні мирної угоди, щоб не захотіли заробити собі дешевого політичного авторитету. І так само, як поведуться наші патріоти в умовах ратифікації цього миру. Ну, як повелися ізраїльські патріоти, ми знаємо. Вони дружніми зусиллями разом з палестинськими патріотами торпедували угоди дев'яносто третього року, року, повбивало трохи один одного, почалася друга інтіфада, ну ви знаєте це все. І головне, нам ще не показали, скільки ми втратили. Якщо ви вірите, що в Україну якісь гроші прийдуть, вона на цьому заробить. Якби Україна на цьому заробила, Верховна Рада Орала би тубальним глосом за мирні переговори. А якщо вони тубальним глосом не кричать за мирні переговори, значить, Верховна Зрада знає, що на війні вони зароблять більше, ніж на мирі, бо мир нам, ну ви знаєте, ну ви знаєте, що це означало, говорит, отпустить в половине объема. Ну вот в половине объема мы и получим фінансування за мир. Нас треба розуміти, що мир — це буде кінець всім сподіванням, навіть на корупцію сподіванням. Отакі от соображення. Так що я думаю, що Україні доведеться отримати ще кілька болезненных ударів по печінці в воєнному в сенсі і в сенсі запілля, щоб присадити її на мирні перемовини. І от цікаво, чи Україна. Власне, мені дуже цікаво, от зимова кампанія. Невже ви вірите, що то, що двадцятого января скажуть «війна стой раз-два»? Путін, який ссить, Трамп, який сситься Путіна, який сам заговорив не за продовження війни, не за перемогу, а за мир, що він йому зробить? Що він йому такого зробить, що він двадцятого січня зупиниться? Це хіба що видати Запорізьку область? А як примусити Україну покинути Запорізьку область так відразу, як в умовах Мюнхенської угоди? Як довести Україну до, стар... до стану Чехословаччини, щоб вона здала Судети, здала Запоріжжя? Тут багато практичних питань, розумієте, чим більше ви будете цікавитися практичною дипломатією, тим більше у вас буде питань до всього цього. Я бачу поки що тільки одну уявну конструкцію. Воєнне військове перемир'я, це не треба підписувати політикам, і ще от після вич... вичерпної кампанії ми, Україна має десь програти. Уявити собі, що десь програє Путін, ну не з нашими генералами. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вдячні, а я щось останнім часом втомлююсь говорити. Це погана дуже ознака.